Привіт усім, друзі! Всіх вітаю на каналі Українські домашні страви. Хочу з вами сьогодні поділитися дуже смачним сімейним супом з фрикадельками. Перш за все я починаю з заготування зелені, так для мене є простіше. Нарізаємо такий добрий пучок петрушки. Потрібно розділити на дві частини рівних. Одну частину ми будемо вкидати до фрикадельок, а іншу частину у кінці варіння до супу. Нарізаємо кружальцями моркву. Також нарізаємо ріпчату цибулю дрібним кубиком. І тепер нарізаємо кабачки або цукіні товщиною приблизно десь на нуль п'ять і на четвертинки. Пересипаємо їх в окрему ємкість, так як вони нам знадобляться при самому кінці. Нарізаємо білокачану капусту незвичним для нас способом. Ось на такі великі шматочки. Подивіться, приблизно десь на три сантиметри, два сантиметри, такі собі невеликі квадратики. Тепер нарізаємо помідори дрібним кубиком і також їх відставляємо в окрему ємкість. Знадобиться буквально три-чотири зубчика часнику, їх поки що відкладаємо, і беремося до цвітної капусти. Тут нам потрібно трошечки побавитися, потрібно зрізати все дрібне суцвіття в окрему миску. І тепер ось це подрібнене суцвіття цвітної капусти ми додаємо у фарш. Додаємо зелень, яйце, сіль, чорний мелений перець. І натираємо або вичавлюємо через часникодавку часник. Також додаємо зовсім небагато орегано сушене. І усе ретельно перемішуємо.
Тут ви знаєте, щоб став більш ніжніший фарш, його потрібно трошечки ось так відбити. Буквально три-п'ять раз. І тепер робимо заготовки фрикадельок. Рекомендую обирати посуд, в якому можна і відразу робити засмажку та продовжити приготування супу. Так набагато легше. Вливаємо на дно олію, вкидаємо цибулю та моркву, солимо, перемішуємо, прикриваємо кришкою і на середньому вогні готуємо до м'якості моркви і до легкого золотистого відтінку цибулі. Тепер вкидаємо сюди помідори, перемішуємо, додаємо ще небагато зовсім орегано, приблизно десь пів чайної ложечки, протушковуємо буквально три-чотири хвилини і заливаємо все бульйоном або водою. Додаємо солі, доводимо до кипіння та вкидаємо фрикадельки. Вогонь я вже зменшила на нижче середній. Фрикадельки вкидаю за два прийоми, частину вкинула, перемішала, тоді вкидаю другу частину. Прикриваємо кришкою і готуємо приблизно десять-п'ятнадцять хвилин. Після чого вкидаємо капусту, перемішуємо і ще продовжуємо готувати сім хвилин. Після чого вкидаємо нарізані кабачки або цукіні, перемішуємо і натираємо сюди декілька зубців часнику, можна вичавити через чесникодавку. Додаємо сюди зелень, перемішуємо, обов'язково пробуємо на сіль, можливо, ще потрібно додати солі. І тоді прикриваємо кришкою і на малому вогні готуємо ще десять-п'ятнадцять хвилин до повної готовності. Після чого рекомендую виключити плиту і залишити його ще на десять хвилин, щоб він просто постояв. А далі можна подавати його до столу. Подивіться, як смачно він виглядає. Це дійсно такий, знаєте, сімейний, густий, наваристий суп. Обов'язково рекомендую приготувати. Він дуже смачний, рекомендую його подавати з чесниковим або цибулевим хлібом. Дуже смачно. І також вам бажаю смачного, запрошую ще вас підписатися на мій канал Українські домашні страви і бажаю кожному з вас сонячного настрою. І всім па-па!